Всім привіт! Сьогодні ми готуємо турецький шоколадний пиріг. Для цього нам знадобиться яйце, тепле молоко, соняшникова олія, цукор та щіпка солі. Все ретельно змішуємо до однорідності. Далі нам знадобиться розпушувач або гашена сода. Додаємо пшеничне борошно та темне какао. Змішуємо все до однорідності. Підготуємо форму, застеливши її пергаментом. Розрівнюємо тісто по всій поверхні та відправляємо в духовку. Поки пиріг випікається, підготуємо шоколадну глазур. Для цього нам знадобиться цукор та темне какао. Ретельно все замішаємо. Додаємо тепле молоко і знову добре замішаємо. Далі додаємо соняшникову олію. І знову ретельно замішуємо до однорідності. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Готовий ще теплий пиріг ділимо на невеликі порції. Заливаємо все гарячою шоколадною глазур'ю.
Далі кожний порціонний кусочок ми прикрашаємо за бажанням. Я використала кокосову стружку, горіхи та ягоди. Друзі, дякую за ваші лайки та коментарі. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!